Частими є питання щодо призначення, перерахунку тощо пенсій військовослужбовців, яким призначено пенсію відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Тому нагадуємо, що ваші запитання в коментарях допомагають вибрати правильний напрямок тематики для відео, узагальнюючи відповіді на них у наступних відео. Наперед дякуємо за ваші дописи. У даному відео мова піде про військового пенсіонера, який просив суд визнати протиправним дії органу Пенсійного фонду України щодо перерахунку пенсії з 1.01.2018 року без врахування довідок військової прокуратури від 26.03.2019 року про розмір грошового забезпечення для перерахунку пенсій, виданих на виконання постанови Кабінету міністрів України від 30.08.2017 року. У даній постанові йде мова про збільшення оплати праці працівникам прокуратури. Чому тут зроблений акцент на датах? Для того, щоб показати, що особа звернулася в суд в червні 2022 року і просила перерахувати пенсію з 1.01.2018 року. Тобто перерахунок пенсії за минулий час можливий. Рішенням Львівського окружного адміністративного суду від 6.07.2021 року позов задоволено у повному обсязі. Задовольняючи позовні вимоги, суд першої інстанції виходив з того, що право позивача на перерахунок та виплату пенсії відповідно до довідок Військової прокуратури Західного регіону України від 26.03.2019 року номер 75 та номер 76 про розмір грошового забезпечення для перерахунку пенсії, виданих на виконання постанови Кабінету міністрів України від 30.08.2017 року номер 657, підтверджене за рішенням суду від 1.09.2020 року у справі номер 380 50 21 20, яке набрало законної сили, відтак не є предметом доказування при розгляді цієї справи. І як бачимо, пенсіонеру ще й довідку довелося підтверджувати через суд, і суд став на його сторону. Восьмий апеляційний суд постановою від 17.10.2022 року скасував рішення Львівського окружного адміністративного суду від 6.07.2021 року та ухвалив нове рішення, яким у задоволенні позову відмовив. Скасовуючи рішення суду першої інстанції та ухвалюючи нове рішення про відмову в задоволенні позову, суд апеляційної інстанції вказав про те, що пенсійний орган не зобов'язаний здійснювати перерахунок пенсії на підставі будь-яких довідок, що подаються пенсіонерами лише через те, що у певний період часу у відповідному органі збільшилося грошове забезпечення за аналогічною займаною позивачем посадою, так як порядком номер 45 визначено чіткий алгоритм дій державних органів під час проведення перерахунку пенсій, призначених відповідно до закону номер 2262, якого відповідач згідно частини 2 статті 19 Конституції України повинен дотримуватися. І справа потрапила на розгляд колегії суддів Касаційного адміністративного суду Верховного суду.
Ознайомитися із даним рішенням Верховного суду можливо за посиланням в описі до відео. Верховний суд захистив права пенсіонера. Постанову 8-го апеляційного адміністративного суду від 17.10.2022 року скасував, а рішення Чернігівського окружного адміністративного суду від 6.07.2021 року залишив в силі. Судом було наголошено, що заява пенсіонера та додані до неї документи, які дають право на подальше підвищення пенсії, довідка про розмір грошового забезпечення, що враховується для перерахунку пенсій, є підставою для перерахунку раніше призначених пенсій військовослужбовцям, особам, які мають право на пенсію за законом номер 2262, проте за умови, якщо її видача державним органом, з якого особи були звільнені із служби, якщо інше не передбачено порядком номер 45, обумовлена зміною розміру хоча б одного із видів грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців, осіб, які мають право на такий перерахунок згідно з цим законом або у зв'язку із введенням для зазначених категорій осіб нових щомісячних додаткових видів грошового забезпечення, надбавок, доплат підвищень та премій у розмірах, встановлених законодавством. Колегія суддів зазначає, що постановою Кабінету міністрів України від 30.08.2017 року номер 657 про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оплати праці працівників прокуратури затверджено схеми окладів, зокрема підвищено посадові оклади працівників прокуратур Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та міста Севастополя, військових прокуратур регіонів і прирівняних до них прокуратур, яка набрала законної сили 6.09.2017 року, тому саме зазначена постанова та довідка, яка видана на її виконання, є належною підставою для проведення перерахунку пенсії позивачу відповідно до статті 63 закону номер 2262. Підписуйтесь на цей канал і отримайте якісну та актуальну інформацію щодо новин законодавства України і юридичні консультації щодо важливих аспектів життя кожної людини.